Поки в усьому світі час розпродажів, так звана Black Friday, в Україні Blackout Friday. Через рашистські обстріли у домівках людей комунікації зникають на дедалі довші терміни, і влада не виключає сценарію цілковитого блекауту. Що ж, тож у столиці благодійники спільно з ДСНСниками та експертами з виживання вирішили розповісти містянам, як діяти та як вижити, якщо електрика, вода, тепло і газ зникнуть не на день чи два, а більше. Корисні навички засвоював і наш Юрій Пугач, і він вже готовий ними поділитися.
Ну, з дитиною трошки складніше, особливо коли немає води, особливо коли немає гарячої води і без опалення. Але справляємось, головне, що ми без Росії.
Хоч і без комунікацій, зате без русні. Це ключова фраза на заході, який присвячений виживанню в екстремальних умовах. Бо рашисти, які і створили для українців такі умови, схоже, геть втратили сподівання на окупацію України. І нині ще дужче доводять світу, що Росія – країна-терористка.
Зрозуміло, що зима буде складна, враховуючи ті всі події з обстрілами, і почали готуватися. Вибрали нашу дружню школу. З першого дня війни ми тут спочатку годували бабушек і всіх киян, які залишились в Києві в перші п'ятдесят днів. І так ну, запустили проект «Теплиця», щоб люди могли зігрітися, зарядити телефони.
Пізніше благодійники побачили, що саме у цій школі влада вирішила розгорнути пункт незламності. Вирішили допомогти у цьому і нині проводять тут Blackout Friday. Тож ось так з легкої руки благодійників звичайнісінька столична школа перетворилася не просто на пункт незламності, а на справжній пункт виживання. Тут є і бочки, аби руки погріти, і навіть польова кухня. Хлопці, добрий день. А що це ви тут багаття біля школи розводите?
Це саморобна буржуйка з бочки для казана. Тут вирізали по діаметру казана, щоб він тут вставав. Тут ось що піддуви. Буде суп і печена картопля.
А поряд із кухнею бачимо чималий чорний бус.
Разом з громадською організацією «Колеса Свободи» ми передали вже більше ста машин для З С У. І одну з цих машин ми сьогодні, щоб там трошки людям було веселіше е, сидіти разом з нами, ми розмалюємо і також її передамо на З С У.
А поки молодь прикрашає автівку для військових, рятувальники у приміщенні школи нагадують людям порядок дій під час повного блекауту.
Саме елементарне, що можна зробити, це зарядити павербанки, зарядити телефони, з кимось зв'язатися, ну і обігрітися. Тобто самому квартиру обігріти, що відключення на три, там, чотири, п'ять днів, це нереально без електроенергії, а газові балони, вони можуть, ну, газові грілки призвести тільки до більш трагічніших наслідків. Що ви можете обігрітися, це просто мати з собою або спальні мішки, вдягатися тепло, Ну, нагрівати в пунктах обігріву, там, їсти чай, приносити додому, тільки так.
Сам захід благодійний, розмір внеску від ста гривень. Організатори нині збирають на мобільний навчальний центр, щоб продовжити навчання для військових із тактичної медицини на всій лінії фронту і в тилу, а ще розпочати курси для бойових медиків. Нині ж діляться навичками з місцевими. В аптечці цивільного обов'язково мають бути турнікет, одноразові гумові рукавички, а травматичні ножиці, аби розрізати одяг, бинт, аби спинити кров, та термоковдра.
Тут не має бути ніяких пігулок, про які ніхто з вашого оточення не знає. Не має бути речей, якими ви не знаєте, як користуватись. Бо можна придбати собі класну тактичну аптечку, але не знати, як користуватись багатьма речами. Не мають бути неякісних засобів. Коли ми кажемо про турнікети, ми кажемо про те, що вони мають бути сертифікованими.
А наступним слово бере експерт з енергоефективності та ділиться власними лайфхаками, як полегшити життя без комунікацій. Нам він ексклюзивно дав кілька своїх порад.
Вам потрібно як мінімум тримати запас у двадцять літрів води на одну особу, знайти свої старі телефони. Хотів купляти радіо на батарейках, але згадав, що в мене є старий кнопочний телефон, в якого є функція радіо.
Також експерт радить придбати акумулятор-інвертор, який перетворює потужність струму з дванадцяти вольт на двісті двадцять. Це дасть можливість зарядити ваші пристрої, навіть якщо подача струму слабка, а ще ділиться порадою, як поліпшити мобільний зв'язок.
Ви у свого мобільного оператора робите таку послугу, вона є безкоштовною, дублікатом мобільної своєї сім-картки, лише для мобільного інтернету, вставляєте її роутеру із встроєною функцією модему, і це вже є посилений сигнал, він вже буде шукати сигнал з сусідніх районів.
Організатори сподіваються, що всі ці поради та навички українцям не знадобляться, та потрібно бути готовими до будь-якого розвитку подій. Юрій Пугач та Валентин Стрельцов, п'ятий канал.